Виконуємо номер тисяча п'ятдесят один із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Усно. Яка сума дорівнює нулю? Сума двох протилежних чисел дорівнює нулю. Приступаємо до виконання. Числа три цілих дві десятих і мінус три не протилежні, тому ця сума не дорівнює нулю. Сума чисел чотири і мінус чотири, які є протилежними числами, дорівнює нулю. Завдання третє. Сума чисел мінус дев'ять цілих п'ять десятих і дві цілих вісім десятих не дорівнює нулю, бо наші числа не протилежні. І сума чисел мінус п'ять цілих одна третя і п'ять цілих одна третя дорівнює нулю, бо мінус п'ять цілих одна третя і п'ять цілих одна третя протилежні числа. Ми дали відповідь на питання, яка сума дорівнює нулю. Номер тисяча п'ятдесят один виконано.